Ми почали роботу, вона ще не закінчена, щодо скасування листів Міністерства доходів зборів, Державної митної служби, які заважали і створили перепони на шляху експорту і імпорту товарів. Я думаю, що багато експортерів можуть пригадати той момент, коли підставою для експорту товарів була додаткова перевірка правомірності видачі сертифікатів про походження, вимагали довідки від виробників, які вирощували продукцію, для того, щоб отримати можливість експорту горіхів, яблук і так далі. Це були, скажімо так, дії на, на, на створення певних корупційних складових, тобто ми такі листи почистили. Саме водночас з цим ми провели певну роботу щодо скасування листів, що стосується імпорту товарів, зокрема питання направлення товарів до контролю до митної лабораторії. Тобто ця робота продовжується, і ми розуміємо важливість цієї роботи. Також можу сказати, я хочу навести яскравий приклад. Одна з найбільших проблем – це компанії, які, я називаю їх компанії-мінімізатори, оптимізатори, це робота з такими компаніями. Вони існували до цього часу, вони існують. Я впевнений в тому, що вони і будуть далі існувати. Питання в тому, що можливе ввезення товарів в чорну і ввезення товарів нібито за офіційним документом, але з використанням товарів прикриття. Що відбувається? Наприклад, у транспортному засобі або контейнері існує п'ять товарів. Саме дорогий товар, робляться такі документи, щоб його була найменша кількість. Саме дорогий товар. Значить, товар, що саме дешевий, робиться така кількість з найменшою вартістю, щоб за рахунок таких змін у цінах заплатити менше митних податків. Ми розуміємо, як це робиться, ми можемо ці компанії вираховувати, і, в принципі, ми працюємо зараз з тим, щоб не допустити саме таку роботу. У нас створено контрольно-аналітичні групи, оперативно-аналітичні групи, які моніторять в режимі онлайн такі компанії і роблять оперативні виїзди для того, щоб приймати участь у митному огляді. Можу сказати, що існує висока результативність таких груп і прийнято рішення нещодавно створення аналогічних груп в зонах діяльності мит, митниць. І фактично завдання підпорядкувати, скажімо так, щоб загально координувати такі дії, тому що це можна робити в Києві, але більш, ну, важко робити, скажімо так, в інших регіонах.